Всім привіт! Ви на каналі Юліана Принцес. І сьогодні ми будемо з мамою робити суші вдома. Нам для цього спочатку нам треба водорослі норі, норі, е, щоб рис шершавий та
Норі. Як ми їх ставимо? Шершав, шершавою поверхнею зверхньою назовні, а гладенькою більше донизу.
до, до коврика.
Що ми робимо, Ляночка? Беремо, змачуємо ручки.
Таке.
Ми приготували перед цим рис спеціальний для суші, так?
Рис.
В нього ми що додали? Рисовий оцет, який зварений спеціально, щоб не було дуже смачненький і трималося. Змачуємо ручки водичкою, щоб до нас не приставав рис. Давай, водичка гаряча.
О, гарячо.
Мама дає тобі.
Кипяток маєш.
Дає мама тобі.
Я складала?
Так.
О, це теж гаряче.
Гарячий. Він має бути трошки теплий, у нас трошки він ще загарячий.
Да.
Але нічого страшного. Так. І починаємо розподіляти рис, так?
А потім прижимати, тільки в мене це найважчий етап.
Спочатку, спочатку та, розподіляємо рис.
А, гаряче.
Так, там наші, там наші помічники нам допомагають.
Так.
Так.
Кричать.
Кричать.
Як, як все має бути?
Як завжди.
А, да, гаряче. Можеш мені це зараз зробити?
Добре.
Трошки важко. Це для мене найважчий етап. А що ти робиш?
Розподіляти. Ти не переживай, щоб ти не пеклася. Не прижимай, ти просто так роби.
Оу.
Розподіляємо по листочку, а потім прижмемо. Рис у нас получився такий гарний, блискучий.
Такі як має бути?
А, далі там сирипиш.
Такі як має бути?
Так, такий, як має бути, получився.
Такі як в магазинах. О, вони там сваряться вже.
Так, у нас тут крики.
Ага. Ма, як вийшло?
Так, ні. Розтягувати спочатку рис треба. Не прижимати, а розтягувати. Бачиш, сюди, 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 чуть-чуть рисику, так. Ти його розтягнеш, аж потім будеш його прижимати. О, бачиш? Так.
Ми просто любимо всією сім'єю майже рис.
Ми суші-голіки сині.
Так. Е, тато нас не також любить, як ми з мамою. І моя хресна любить.
Так, але тільки що казав готувати на його долю також. Так, це ми зробили. Тепер ми візьмемо. Сьогодні ми будемо робити який? Вивернутий рол, рол, так?
Е, такий з рисом як наперед, зверху, та рис зверху буде.
З, з, зверху, зверху. Беремо кунжутик. Що хочеш? Ти хочеш чорний, так?
Можна я буду посипати?
Так?
Так, і все.
Давай, мама перший раз покаже.
То я так. А можна чорно-білий ще мені?
Такою полосочкою. Можна чорно-білий. І мамі.
Я тобі давай кажи.
Так, зробили. Да, ну я ж казала, мама буде, ну. Це зараз буде сам рол з рисом, з кунжутом тільки. Так. Це ми його прижмемо так, щоб він гарно зловився у нас, так?
У мене дуже багато, дивіться, тебе мало.
Так. Візьмемо, ну, Уляни, да, рис кунжуту. Беремо ікру масаго, це ікра летучої риби. Так?
Ага. Я.
Ну, ти що робиш руками? Так. Робимо такий у нас він буде кольоровий.
Угу.
Мій теж можна зняти. Так, це ми взяли. Джинь-джинь-джинь. Так. Що ми тепер, Ляночку, беремо?
Тепер можна авокадо з'їсти.
Ні, нам треба вивернути його. Беремо.
Да.
Дивись, як мама бере з тої, звідти, з тої, з внутрішньої сторони. Повертаємо. Джинь. Повернули ближче до ковричка. Трошки так легенько прижмемо. Наші помощники тут.
Угу.
Тепер мама буде давати. Що у нас? Соус? Ой, сир?
З Філадельфії.
Філадельфія.
Мій любимий.
Даємо Філадельфію.
Мій любимий сир.
Твій любимий сир, давай. Достатньо так беремо Філадельфії. Так. Тут на кінці не ставимо, щоб воно не, не вилазило нам, так? Мамі. Ляна, ти вже порпаєшся в сушах.
Га?
Мама своє обідала з Філадельфією. Дзинь. Ми ходили, розкажи, Ляночка, на майстер-клас, розказуй.
А, ми ходили на майстер-клас в місті суші.
Куди ми ходили? По приготуванню. І? Що тобі сподобалось?
Так. Мені сподобалось. Вон, е, і далі ми маємо накладувати огірок, бо мама вже собі поставила. А мене вже. Дай мені теж огірок.
Даю огірочок.
Тільки один буде, чи то треба з процесом?
Один огірочок. Далі поставимо лососик.
Угу.
Смужечками. Лососик поставимо. Є. Так? Мамі лососик поставимо.
І, і тепер їх закручувати?
І зараз будемо закручувати.
Будуть самі такі простіші наші. Тепер як ми, Ляночка, робили? Тут прижимаємо.
Тако, тримаємо. Е,
Дивись. Отак завертаємо.
таке.
Так. Ось їх фіксуємо.
Ой, мене волосся щось.
Прижимаємо отак.
Отаке.
Так, але ти трошечки більше, щоб воно.
Мене лосось ховає.
Так.
От.
Отак. Відпускай ковричок.
Відпускати?
Так, і тепер ще повертаємо раз.
Так.
І фіксуємо.
Мене прилип.
А мам поможе. Лиши, лиши, лиши. Трошки зараз ми зробимо формочку. Бачу, бо у нас це Богданчик. Як ми це робимо. Наші форми завжди ніколи не поверта...
А.
не получаються.
Угу.
Ляна тут трошки накрутила. Все. Майже, майже ідеальний ролик. Ми зараз його за...
Класно!
Клас, самі вдома будемо мати суші.
Угу.
Суші їсти вдома будемо. Його затягнемо, щоб він був більш такий бомбочкою, тугіший. Отакий у нас сушка вийшла. Зараз поставимо його. Трохи у нас негарна форма, але шлунку все одно яка форма. З того не є суші. Так, опа! Опа! Перший пішов. У мами трошки вони, як завжди, з формою.
Второй.
Мама, але є вже два.
Второй пішов.
Є, ура!
Класно!
Такі в нас два суші. Зараз ми швиденько зробимо.
Зараз робимо ще одну.
Став паузу. То неможливо.